Другий день нашого марафону я починаю зі слів. Хочете те, чого раніше не мали? Робіть те, чого раніше ви не робили. Це дуже важливо, бо стрес, такі собі кризові ситуації, вони розкривають в нас інших нас. Вони розкривають в нас те, що ми завжди в собі скривали. Ми, ми починаємо інакше мислити, інакше щось робити, і це приводить нас до успіху. Тому це дуже вислів такий гарний, і він влучний точно в ціль. Роби те, чого ти ніколи не робив. І ти будеш тим, ким ти ще ніколи не був, але тим, про кого ти завжди мріяв. Так ось, це ми будемо робити саме на нашому марафоні. Ви будете малювати, ліпити мене, робити те, чого ви раніше не робили. Ви будете проробляти себе. Бо ніхто з нас ніколи просто так над собою не працював. Давайте будемо чесні, ми навіть іноді в спортзал не хочемо ходити, тому що нам іноді ліньки. Але дуже важливо, щоб ви ці, ці чотирнадцять днів пропрацювали над собою. Е, наші думки, вони, вони реальні, <laughs> якщо правильно мислити і правильно думати. Е, як казав БУДДА, слідкуй за своїми думками, бо звертаються до слів вони. Стеж за своїми думками, або перетворюються вони на дії. Стеж за діями, бо вони стануть звичками. Стеж за своїми звичками, бо вони становлять твій характер. Стеж за своїм характером, бо він стане твоєю долею. І саме тому ми з вами зробимо таку техніку на пізнання того, що я маю і що я хочу. Бо для того, щоб правильно бажати, <laughs> нам треба саме правильно бажати. Не можна сказати, що я хочу нову машину, і ось вона в мене повинна завтра бути. Ні, це так не працює. Або я хочу мільйон, е, ось, наприклад, завтра. Ні, воно не звалиться зверху до, до вас, донизу, ось так просто. Ні, над цим треба працювати. А ще важливо знати, для чого вам потрібна ця нова машина. Для цього, для чого вам потрібні ці гроші? От на що ви витратите свій мільйон, якщо від вас впаде? Ви повинні чітко структурувати ваші бажання, ваші думки і знати, для чого вам це бажання. Тому ви маєте зробити таку табличку, в якій один стовпчик, і поділити її на два стовпчики. Один стовпчик буде відповідати на питання «Я маю», що ви маєте наразі у житті? Я маю машину, я маю квартиру, я маю дитину, я там маю е, кожного року поїздки за кордон відпочивати. Я... Те, що ви маєте вже наразі. От перерахуйте, а в другій колонці ви напишете «Я хочу». Що саме ви хочете? Ось ви напишете там «Я хочу заробляти там дві, три, п'ять тисяч доларів в місяць, там, наприклад. Я хочу новий будинок, я хочу нову машину, я хочу політити, політати на самольоті або на літаку, або я хочу взагалі просто політі, злітати за кордон. А коли ви заповните ці дві таблички і з вашими цими бажаннями, ви повинні взяти другу колонку «Я маю» і відструктурувати її. Тобто, ви маєте, ви, вам потрібно написати «Я хочу», ось ваш, ваше бажання «я хочу». Я хочу, наприклад, п'ять тисяч доларів заробляти в місяць. Розпишіть, будь ласка, знизу, для, на що ви будете витрачати ці гроші. Тобто, на що вам потрібно цілих п'ять тисяч доларів. Тобто, якщо ми е, щось бажаємо, то ми повинні знати, для чого ми це бажаємо. Тобто ці гроші я можу потратити там е, на нову машину там, цю, або на ремонт в квартирі, е, або якесь є, або на себе, на фітнес, там, на манікюри. Ви повинні е, кожне своє, своє «я хочу» відструктурувати. Для чого? Я хочу новий будинок. Для чого? Я хочу нову машину. Для чого? Відструктуйте всі ваші бажання. А знизу я задам вам питання по цій техніці. І далі її будемо доробляти вже в письмовому вигляді в чаті. Є питання? Пиши мені.